Наразі у Серпневому ліцеї навчається дев'яносто п'ять учнів. Також тут працює і дитячий садочок, який відвідує одинадцять дітей. Навчання в очному форматі стало можливим після того, як у травні цього року Валківську громаду вивели із зони можливих бойових дій. Спочатку міська рада повідомила, що наявне укриття у Серпневому ліцеї не відповідає нормам. Тоді батьки учнів, колектив школи та місцеві мешканці написали звернення до президента, Міністерства освіти та науки, а також до посадових осіб. Після приїзду до ліцею голови району ситуація почала змінюватися.
Станом на сьогоднішній день заклад працює в очному режимі. Це вдалося здійснити за рахунок того, що спільними зусиллями ми зуміли в досить короткий термін створити укриття, його дообладнати. І дообладнали в тому об'ємі, що дозволяє вмістити всю школу саме в укритті.
Підготувати укриття до нового навчального року допомагали батьки, випускники, колектив ліцею. Також велику підтримку навчальний заклад отримав від місцевих підприємців та аграріїв.
Кажу, і своїми силами це все робили. Батьки, вчителі, деякі вчителі тут до дванадцятої години це все робили. Це на наших плечах було. І мені здається, що ми заслужили, щоб ця школа працювала.
За ці півтора місяці очного навчання діти звикли до занять в укритті.
Вони попідростали, ми їх багатьох, бувало, <laughs> ледве впізнавали, чи вони наші, чи вони не наші. Діти звикали до цієї ситуації, до незвичної обстановки іменно заняття у, в укритті. Ну, потихеньку ситуація входить в звичайне русло, ну і вже дітки в основному адаптувалися.
Самі ж учні щасливі, що повернулися за парти після тривалої перерви.
Вчитель до тебе може підійти, перевірити, чи ти правильно зробив, чи взагалі як ти працюєш за якимись темами, перевірити тебе. А через інтернет можна і відключити камеру, і самим відключитися, і взагалі не вийти на урок. А тут а ти приходиш, і тобі розповідають тему краще, ти краще будеш запам'ятовувати.
Діана говорить, у перші дні однокласники між собою майже не спілкувалися.
Перші дні ми дуже взагалі соромилися, <laughs> ми навіть не розмовляли. Забули взагалі все, як спілкуватися, як е, розповідати про щось. Вже давно не бачились, тому вони соромились нас. А зараз все добре.
Бо ми з ними дуже давно не бачились, тому що в різних селах знаходилися і такої можливості погуляти разом не було. Всі повиростали, ми просто як бачились в школі останній раз, це було По-моєму, чи в п'ятому, чи в четвертому класі. Ну, ми тоді зовсім малюками були і зараз як змінилися всі. Ну, емоції позитивні, тому що більше спілкування з дітьми, з учителями, кращі оцінки стали, менше буду получати від мами.
Особливо радіють офлайн навчанню випускники, адже їм цьогоріч ще складати національний мультимедійний тест.
Мені дуже подобається навчатися офлайн, а не онлайн, тому що ну так і більше ти сприймаєш матеріал, більше якось е, е, знань, чим коли ти сидиш перед комп'ютером. Коли ти на дистанційному навчанні, то ти не засвоїш так матеріал, як в школі. Тим паче, я останній рік, тому це дуже добре, що ми вийшли в школу, бо ен ем те здавати.